Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Блютуз колонка Marshall. Не знаю, оригінал чи ні, мабуть, Китай якийсь. Хватило її всього-навсього на дві пісні, і вона відписала. Замовкла, і при включенні з'являється якесь потріскування. Не знаю, чути вам чи не чути, ну, можливо, ви не почуєте. Вона щось потріскує, потріскує, тобто при включенні повинна якась там музикальна композиція прозвучати, але нічого не відбувається. При вімкнуті те саме. Так, до телефону, як ви бачите, вона конектиться, називається Wellen і показує рівень батареї. Тобто якась частинка працює, а проблема, можливо, з вихідним підсилювачем. Давайте я ще раз увімкну. Якийсь, да, оце зараз музика гра, але, як ви чуєте, тут якесь потріскування відбувається. Тобто не працює. Ну що, будемо розбирати. Для спочатку нам потрібно зняти ось цю решітку. Я не знаю, на чому вона тримається. Далі знімаємо ось цей резиновий кожушок і відкручуємо гвинти на передній панелі. Так, по торцю вона має ущільнення таке з поролончику типу. Ну що, давайте будемо відкручувати гвинти. Знімаємо задню кришку, тут нічого не кріпиться, резонатор тільки ззаді є. Всередині спостерігаємо ось таке начиння, що тут батарея, динамік, плата, як на платі ді сі ді сі перетворювач, контролер, радіоканал, роз'єм під карту. Ну, стандартна така схемка. Давайте знімемо плату, перевернемо її, подивимося, що тут у нас є з цієї сторони, два роз'єма і мікросхемка стоїть. Це у нас, мабуть, є вихідний підсилювач для динаміка. Да, він і є червоний, красний дріт, да, якраз в його районі. Так, дивимося, що це за мікросхемка, і це, певна, мікросхемка підсилювача. Так, будемо її міняти, але спочатку давайте ми за допомогою осцилографа подивимося, що на вході коїться. Як ви бачите, на вході є сигнал. Добрий. Так, трішки розгорт зміню. Все на вході, як ви бачите, все працює, сигнал чистенький, а на виході бачимо такі викиди постійної напруги. Це і є рипіння. Тобто мікросхему під заміну. Так, для цього ми знімаємо батарею, є в мене мікросхемки, заліжки заказав. І будемо ставити плату на столик спеціально, де зафіксуємо плату, щоб вона нікуди не ялозила. Наносимо термопасту, не термопасту, а флюс для пайки на ніжки і ставимо на термофені температуру триста п'ятдесят градусів приблизно. І прогріваємо саму мікросхему. Чекаємо деякий час, і вона у нас легко знімається без особливих пошкоджень і зняття інших деталей. Далі беремо нову мікросхемку, також наносимо флюс для пайки.
І ставимо мікросхемку, але не спішимо її гріти. Поки що ми її піднімемо і нагріємо саму плату трішки, щоб розплавився припій. Так, трош, трішечки нагріли, далі ставимо приблизно мікросхему, поки що її центрувати не треба. А будемо центрувати тоді, коли в нас розплавиться припій. Вона тоді легко плаває, як в желе, і легко центрується. Як ви бачите, дуже видно гарно при якісному прогріві вона просіла на своє місце. Далі притискаємо, тому що пузо в неї є охолодженням, на плату віддає охолодження, в общем-то. Так, чекаємо, поки все захолоне. Далі за допомогою спирт... ватної палички, змоченої спиртом, змиваємо залишки флюсу. І ось перевіряємо якість пайки, і вона нібито виглядає чудово. Так, далі знімаємо плату зі столика і подаємо живлення, пробуємо вмикати, але нічого не вмикається. Можливо, батарея розрядилася, ні на які кнопки не реагує. Так, добре, давайте спробуємо під'єднати шнур зарядний. Так, нічого не відбувається. Так, ще раз перевіряємо. Так, є у нас заряд, заряд пішов. Дуже добре. Так, тут задзвонив телефон, і поки я порозмовляв, батарея зарядилася. Тут показує заряд. Давайте ще раз повмикаємо, повимикаємо. Так, є реакція, все. Добре. Так, ще раз перевіряємо. Все, звук у нас є, заряд є. Тобто все тут в порядку. Так, Bluetooth пошук іде. Далі що ми робимо? Конектимося до телефону і будемо перевіряти. Перевіряємо на звук. Як ви чуєте, звук є. Тобто колонка працює. Все добре. Далі відмикаємо телефон і будемо замінювати батарею, тому що вона тут слабенька. Для цього нам потрібно зняти контролер зі старої батареї. Це контролер напруги по батареї, і ставити будемо Б В батарею ДМЕГ на дві тисячі дев'ятсот міліампер. Все, для цього нам потрібно переставити плату контролю на нову батарею. Все, плату я переставив, підварив, все добре. П'ятачок ізоляційний я поставив. Все, далі клеїмо ось ці е, картонні ізолятори і будемо одягати в термозбіжний кембрик. Одягаємо на акумулятор і нагріваємо за допомогою термофена. Кембрик збігається. Так, тут трішечки Конфуз невеличкий, підрізав я при одяганні термозбіжну трубочку, і вона розійшлась. Ну, це не, не критично, в принципі, воно ні на що не впливатиме. Все добре. Далі під'єднуємо батарею до плати і знову будемо перевіряти. Так, вмикаємо. Як ви чуєте, є запуск, в динаміку є звук, все. Індикатор батареї показує повен заряд, йде пошук Bluetooth. Так, все вимикаємо і, мабуть, будемо збирати її. Так, ставимо акумулятор на своє місце. В общем, все збираємо в зворотній послідовності. Шлейф протягуємо в отвір, ставимо панель, все, як ви бачите, все зібрано вже, батарея теж стоїть на місці. Резиночка, все. Далі закриваємо ось цю кришку. Так, все прилягає добре. І будемо закручувати гвинти. Ставимо всі гвинти на місце і, звісно, закручуємо їх. Все. Далі одягаємо е, сіточку е, передньої панелі. Вона кріпиться, я не знаю, на чому кріпиться, ну десь, десь вона в чомусь кріпиться, десь в пазах. В общем, вона сідає. Далі не забуваємо одягнути оцей резиновий кожушок. Він тут трішки треба попадати в свої частинки, щоб він сів і замкнувся, так би мовити. Все, колонка зібрана, як ви бачите. Давайте будемо перевіряти в зібраному стані. Так, тут все у нас на місці, резиночки. Почнемо з заряду самого. Так, є заряд, звук теж є. Сигналізує про те, що підключена зарядка. Все, вдувається один ват. Ну, батарея заряджена, тобто тут все нормально. Давайте спробуємо увімкнути. Є, чуєте, да, є запуск у нас і звук теж є. Ще раз перевіряємо з телефончиком.
Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті перепаковка батарей
І, як ви бачите, все тут добре е, чути. Регулюємо гучність, вона регулюється добре.
Крейсмен.
Все тут добре.
Є дві батареї.
Ще попрацює, я надіюся. Е, так що отаке, друзі, буває з китайською продукцією.
Пише тисяча триста міліампер.
Все буду віддавати. Вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.